Внаслідок російської агресії в Україні зруйновано понад сто сорок тисяч житлових будинків, з них вісімнадцять тисяч багатоповерхівки. Такі цифри назвав уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Про те, якими темпами рухається відбудова у Києві й області та що вже вдалося відновити, Наталія Ткачук розповість.
Тут було дві кімнати, виходить, велика і трошки менша. Кухня була велика. В кінці був коридор, ванна, туалет.
Тетяна показує, що залишилось від її приватного двоповерхового будинку в Ірпені. Тут жінка мешкала разом з мамою, братом, чоловіком та двома синами. Молодшому два роки.
Сюди прилетіли снаряди п'ятнадцятого березня. Перший снаряд, коли прилетів, його потушили, він був в кухню, влетів холодильник. А потім вже, коли сина вивозили, то ще прилетіли снаряди. Тобто тут вже була комендантська година, і вже на ранок вже будинку не було.
Короче, мы бомжи. Выгорело все.
Це відео зняв брат Тетяни на ранок відразу після влучання снаряда. Відновленню будинок не підлягав, тож залишки довелося демонтувати. Робили це за власні кошти. Наразі родина живе в орендованій квартирі.
Ну і нам сказали, чекайте, що будуть якісь чи модульні домики поставлять нам во дворі. Ніяких ні домиків, нічого немає.
Загалом в Ірпені росіяни пошкодили понад три тисячі житлових будинків, половина з яких, як і оселя Тетяни, зруйновані вщент.
триста вісім будинків багатоповерхових нам вдалося відремонтувати. Приватного сектора відремонтувати нам вдалося сто двадцять будинків. Це саме поточний ремонт цих будинків, це де були невеликі влучання, це де були побиті всі вік-, вікна, скло було повністю побите, де були, е, трохи зруйнована покрівля була і можна було поточний ремонт зробити.
В Ірпені триває демонтаж будинків, що не підлягають відновленню. Проте на будівництво нових, як і на капітальний ремонт напівзруйнованих, у місцевому бюджеті грошей немає. Тож фінансування намагаються залучати, зокрема через меценатів та міжнародних донорів. А це відомий житловий комплекс «Ірпінські Липки». Саме сюди приїздять десятки іноземних делегацій, аби на власні очі побачити, що залишило по собі російське військо. Проте досі навіть світова слава не допомогла жителям цих будинків повернутися до своїх домівок. А це вже Київ. У цей житловий комплекс двічі прилітали ворожі ракети. Тут пошкоджено близько ста двадцяти квартир, де наразі тривають будівельні роботи.
Було зруйновано, ну, взагалі верхні поверхи, десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий, які найбільш Пошкоджені, також зазнали пошкодження конструктивні елементи вертикальних, горизонтальних конструкцій, які ми зараз вже демонтували.
Відбудувати цю багатоповерхівку будівельники обіцяють до літа. У середньому відновлення об'єкта займає від п'яти до шести місяців. Це кадри зруйнованого внаслідок російської атаки будинку на Оболоні. Після ремонту він виглядає ось так. Наче фенікс відродилась з попелу і висотка у Святошинському районі столиці. А це фасад будинку на вулиці Кошиця до та після відбудови. Загалом, за даними ка ем де а, у столиці вже відновили одинадцять будинків, які зазнали найбільших пошкоджень внаслідок російських обстрілів.
До кінця двадцять другого року вже мешканці заїхали в свої оселі. Ще шість будинків зараз відновлюємо. Все відбудовується одночасно. Тобто першочерговість визначається часом, коли було пошкодження, потім, коли зроблені обстеження, виконані проєктні роботи і експертиза проєктів.
Триває відбудова навіть у прифронтових містах. Так, будівельники, попри обстріли, відновлюють Харків, де зруйновано понад чотири з половиною тисячі житлових будинків. Загалом, за підрахунками аналітиків Міністерства розвитку громад і територій, у пошкодженому внаслідок російської агресії житлі мешкає понад два мільйони українців. Щодня ворог завдає нових руйнувань. Маріуполь, Бахмут, Соледар, Волноваха та ще десятки українських міст вже зруйновані вщент. Наталія Ткачук, Олексій Трушин, Асан Емінов. Єдині новини на Суспільному.